I'm here when you need my. I'm here.
Да, да. Момент, можна забивати і Кучма, і там. І забиває таки Respublika. один нуль стає рахунок. Відзначається Respublika. Ну і перший гол у нашому поєдинку. Перший гол взагалі в кубку сезону двадцять двадцять п'ять для чинного чемпіона. Подача на Цибро. Цибро. Удар Кучми повз ворота.
When you need my. I'm here when you need my.
І забиває Respublika. Подвоює перевагу два нуль. Дальній постріл. Так, Respublika забиває друге. Ось. Праворуч. Включає Яськова. То ще далі. Селюк. І рахунок у нас стає три нуль. Іван Селюк робить рахунок три нуль. Зараз Селюк, пам'ятаємо, що це гравець Кристала. Момент, і це пенальті. Це пенальті зараз Владислав Хмель фолить. Макуха! три один. Забиває Іван Макуха. Ну і зараз Іван Макуха буде пробивати удар.
Подача праворуч. Григорусь в карному майданчику. Кучма! І забиває Respublika. Григорусь віддає гольову. Роман Кучма робить рахунок чотири один.
Шість, вже почти шість.
Ну і знову Respublika три м'ячі переваги.
На чотири один вже пройшло шість. Ну, вже чотири вже пройшло.
Безрідний переведення. Не забиває зараз Respublika. Праворуч. Майборода помиляється. Перехоплення Республіки. Пограничний пробиває і забиває. Забиває Тимур, роблячи рахунок п'ять один в нашому матчі. Ну, Respublika сьогодні потужно починає проти Синдиката. Повертає партнеру. І шостий гол забиває Іван Селюк. шість один. Іван Селюк. Розгром, якого, я думаю, не очікували глядачі та учасники, але бачимо, що сьогодні Respublika розбиває Синдикат. Синдикат не в оптимальному складі підходить до цього протистояння. Скидка. Дораш, пограничний. Ще не забиває Крамар! Неймовірний зараз фейл.
Ні, п'ять, даже більше. Є.
Ну, відзначається Respublika, забиваючи ще один гол в поєдинку. сім один. Неру. Мартиненко пробиває. Яськов головою переводить на кутовий. Крамар віддає праворуч. Простріл. Григорусь пробиває повз ворота. Боротьба, Мартиненко виграє в карному майданчику Республіки. Марк скидає партнеру. Грищенко пробиває. Хміль. Добивання. Зірка забиває. Рахунок стає сім два. Синдикат відіграє один гол.
Вони не забили! Вони не забили! Ні, вони не забили! Забили! Та повезло, ділися!